У столиці теж неспокійно. Потрійну аварію за участі двох легковиків та тролейбуса зафільмували наші журналісти. Куди зник водій машини винуватця та чому залишив свого пасажира горіти у розтрощеному авто? Далі Богдан Лазука.
Разюча аварія в середмісті столиці. Через сильну ДТП у напрямку Севастопольської площі скупчилося багато автомобілів. Учасники ДТП – два легковики та тролейбус. Рогати та Джилі не зазнали сильних ушкоджень, а ось Ауді вже ніколи і нікуди не поїде. Після сильного лобового удару легковик спалахнув. На щастя, пасажира змогли витягти з автівки, а ось водій чомусь втік з місця аварії. Чому власник авто втік і залишив в машині документи, незрозуміло. Водій Ланоса, що став свідком, каже, керманич ніби розчинився у повітрі.
Там он начал гореть, его начали тушить, там вытащили парня из машины, пассажира вытащили. Водителя никто не видел. Но, во-первых, не до него было, потому что, ну, тушили машину.
Ігор впевнений, причина аварії – надмірна швидкість німця.
Джили начал объезжать троллейбус, уходить в третий ряд. Я тоже хотел уйти в третий ряд. И в зеркало посмотрел, летит Ауди, но она ехала очень прилично. Бьет Джили в водительскую дверь. Значит, Джили прибивает к троллейбусу, объезжает троллейбус и бьется в электроопору.
Водій тролейбуса також не бачив гонщика. Каже, спочатку екстрено гальмував, потім гасив пожежу, було не до нього.
5 минут реально не было ничего видно из огнетушителя. Он у меня большой, ветра нету, дышать нечем.
Власник потрощеного китайця взагалі відмовився від коментарів. Здається, він іще перебуває у шоковому стані. Що произошло?
Ничего не буду рассказывать.
А почему вы не хотите?
Потому что не хочу.
За минулу добу у Києві зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод. 8 людей отримали травми.